Панцерфауст. Щось та й зробимо зараз. Поганеньке. Опа, guys. У вас все добре? <laughs> Привіт, зроби сексі. Спортом важкої атлетики займаєшся? Чи вже штангетки <laughs> на цвях? Ой, вже давно завішав, блін, ти що? Після того, як мені ногу зашивали, я виграв ще одні обласні змагання і все, і закинув. Але це вже було так давно, що ти мені прям якусь ностальгію накинув, плакати захотілося. А його ж teammate тут, так? Ну, я так думаю. Десь на сходах. Мене побачили. Почули, але не побачили. Так, соло проти дуо. Потна каточка буде. А він тут добив їх чи ні? На груди, до речі, нам забороняли грати, ну, типу, брати жим льожа, робити оцей на груди, тому що забиваються оці м'язи, і тоді ти не можеш штангу добре заводити за спину, щоб, типу, цей Макс, привіт. Ну, нам не радили робити жим.
Ну, я виступав в ті часи, коли я тренувався, я виступав 62-69 категорія. На Україну я ганяв 62-гу вагу. Мені один момент мені треба було скинути за 2 дня 7 кілограм. <laughs> Представ, тут є люди. Алло, ви хто такі? Вийди звідси, розбійник. Так, треба було 7 кілограм один момент мені скинути. В Херсоні, до речі, виступали. В Скадовську. Я там друге місце взяв. Медалей багато. Я вам може в Телеграм кину фотку, скільки медалей у мене важкої атлетики. Вони прям так на стіні, все. Но я не знаю, чи я зможу сказати, що важка атлетика — це є хороший спорт. Чого ногу шили? Тому що на зливний понеділок я біг за одним хлопцем і на багнюці послигнувся і прям до бетонного угла отакого коліном. І сразу розсікло. Аж чашечку було видно. Я кажу до друга, я пам'ятаю цей момент, до речі, коли я собі оцю ногу розвалив. Просто мій друг побілів сразу, каже, бля, все, типа, ну, треба шити. Я кажу, ти маєш спірт вдома? Зараз я трошки вип'ю і зашиємо. А він каже, ні-ні, йди, йди звідси. <laughs> Я пішов, приходжу додому, кажу до мами, мама, у нас є перекись? <laughs> Вона каже, на що? Я кажу, та я ногу розбив трошки. Вона каже, ну покажи. <laughs> Вона як подивилася, каже, чекай, зараз їдемо в лікарню <laughs> зашивати. І та. Угу. Зливний понеділок — це коли після Пасхи.
Цей. Обливний понеділок. Це ж після Пасхи, як обливаються всі. Що, не знаєте чи що? Ви звідки? Подорожники не помогли. Не, не помогли подорожники, просто, ну, типу. Я після того ще виступав на змаганнях, я ще обласні змагання прям вигравав на постой. Але вже не було так легко. Але і скажу вам, що не крутить, там на погоду це зашивали. У мене вухо зашите було на двоє просто. Чух. Нога права зашита. Пошили мене нормально, <laughs> коротше. Я мав машину забрати, а заговорився з вами. Я не можу приціл знайти. Поминальний понеділок. Та не поминальний понеділок, а обливний. В Києві такого немає. Та не розказують, що немає. Хто обливається? Напишіть плюс, хто обливається після Пасхи. А ти звідки? З Тернопільської області. Привіт, Василь, чат. Отож потрібно було бігати за дівчатами, а не за хлопцем. Я знаю, що таке обливний понеділок, але в мене немає тут такої традиції. Розказую вже і про вухо. А вухо шили мені дуже давно. О, Юра знає, Денис знає. Та стільки людей не знає. Ваня знає. В Хмельницькому навіть такого нема. Мало сала, привіт. Перший раз чую. Бач, якось 50 на 50 люди знають цю традицію. Я з Чортківського, так ти точно знаєш.
Коротше, ногу я вам об'яснив, чому зашивали, а вухо зашивали мені, коли я був перший клас йшов, напевне. Коротше, стояла старенька машина грузова, і от де сідушка, і руль, коробка передач, ні. Там вирізаний такий квадрат був, аж дно було видно. І я, коротше, в кабіні стояв малий і хотів пригнути в ту дирку, та якби на землю, з кабіни вилізти попід низ. І, коротше, я як пригав, воно там ж плита, ну я не знаю, якийсь метал, різали чимось там, болгаркою чи чим, блядь. І воно гостре було. І я як так пригав в ту дирку, і так вухо на дві частини розвалив. Отак можна було. Чик-чик-чик. <laughs> Коротше, ви поняли. І та, я прийшов до того лопуху. <laughs> Бля, це що таке? Я не можу це розказувати. Коротше, беру лопух такий великий, це ж літо було. Приставляю і йду додому. Відкриваю, а там ціла калабанька вже, типу, натекло. То привезли мене в лікарню, не могли тримати, я там виривався просто як міг. Виривався як міг, і доктор, я казав, що багато крові втратив доктору, а доктор сказав мені, що, каже мені лікар, ми підемо зараз з пацієнтів, позбираємо потрошки і дамо тобі, що типу не переживай, що так багато крові витекло. Я кажу, вона не підійде мені, ви що, блін, мені тут розказуєте? Коротше, там жесть була. В Херсоні такого немає. Сам з Куп'янська, в Сумах живу 11 років. Ні там, ні там не знали про це. Дізнався про це рік тому. Та, це обливний понеділок, це така тема прикольна. <laughs> Але ми вже пацанами, коротше, вже трошки перебільшували, тому що зловили старшого хлопця зловили, типу, але він з нами дружив. Ми його зловили, коротше, і стояла керниця, ні, з водою, де от викручувати відро води. І слуп стояв електричний. Ми його, коротше, прив'язали до слупа і кожне відро, яке викручували на нього, десь півгодини наливали, і в нього вже губи були сині, і потім відпустили. Так що так не можна. Бля, та то стільки історій, бо таких саме, блін, це капець. Дівчата, як обливали нас, то вони гріли воду, щоб тепла була, щоб ми не простудилися. А ми просто крижаною валили. Це не Івана Купала, ні.
Тепер діти 2000-х, вони багато що не знають. Трошки є. І ще цей. Ще я хотів щось розказати. Ну, це вже така кринжота трошки, але я розкажу вам. Може, посмієтесь. Коротше, дівчата нас обливали теплою водою. Бля, що тут відбувається? <laughs> Що? Серйозно? <laughs> Давай, напишеш. Ми в селі пісні створили. Це вже золотий дощ називається. Бля, який я Торетто, бачиш, як я оперативно вкрав цей. А, я проти дуо! Я забув! Я забув, що я проти дуо, народ. Я забув, що я проти дуо. А ще пам'ятаю, теж історія з побиттям, як то кажуть, зв'язана. Ну, та всі колись ходили до клубу, десь якийсь бар на дискотеку в молодості там, чи як, 20-25 років, ні. То побилися з хлопцями з іншого села, ні, там, так скажемо. А в мене була біла безрукавка, мені її так було шкода, а потім після тої бійки вона вся червона була в крові. І мені так було обідно, я, коротше, прийшов додому, набрав цілу ванну води і почав її стирати. Ванна води в крові. І так я був трошки під градусом ще виробило мене там біля тої ванни, то мама як зайшла, чуть не мліла. Сергій, привіт, друже. Васька точно обливаний, а не поливний. Та я не знаю. Обливний понеділок у нас сказали. Це вже як всім доброго вечора. Ярослав, привіт. Ой, історію я вам нарозказував.
Ладно. Він втікає якось. 29 живих. Тут тобі 10 кілів дати, і можна таку катку, знаєш. Щоб люди. Але мені же ще потрібно приціл на каряк, тому що з X3 я не відіграю точно.
Nice tits, man.
Sorry, I'm sorry, I'm professional player, you know.
Yeah. We will see.
You on YouTube, you on YouTube, you on YouTube, guys, just subscribe, put like and have a nice day.
Yeah. <laughs>
<laughs> Bye bye. <laughs> Я не розумію, де чуваки в спини. Чуть-чуть. Що за зона така дивна? Бензину мало, знаю, знаю. Тому і під'їжджаю до зони ближче. Тут наче за деревом хтось.
Хотів йому на хід ноги кинути. Що? Як я промахнувся? А! Влучив, гарно. Молодець. 5 балів. Скільки кілів? 9.
Давай! Ставте лайк, підписуйтесь на канал, старався для вас. Сюди їх. Оце каточка просто. Мільйон історій, гарний топчик, гарний лайк. Сюди їх просто. Топ-2. А я думав 3 і думав, що це без мене 3 живих до кінця. Я щось не думав, що я.